Так, добрий ранок, шановні друзі, я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime, експертка з тайм-менеджменту. Сьогодні проводжу для вас тайм-менеджмент зарядку. Бачите, в якому релаксовому стані я вся, тому що ми тут тільки що за Ольгою ми виїхали з Ужгороду, да, і зараз їдемо у Хмельницький, да, а потім, ні, зараз Івано-Франківський, а після цього Хмельницький, але зупинилася для того, щоб провести тайм-менеджмент зарядку, тому що потрібно виконувати свої, свої обіцянки. То я сьогодні хотіла з вами поговорити про згоду. Згоду з іншими людьми. Тому що, знаєте, от ви, щось, щось трапляється в світі таке, що а, ви можете бути, ви можете не погодитися з тим, з тим, що це трапляється, або ви самі щось хочете робити, а люди не погоджуються з вами. То давайте подивимося на те, як згода, як вона впливає на вашу можливість досягти вашої мети. Ми живемо серед інших людей, ми живемо з іншими людьми. Ти сам не живеш в лісі, да, ти сам не, не, не робиш собі одяг, ти сам не робиш собі автівки, будівлі, ти сам не добуваєш собі їжу, навіть якщо ти її готуєш потім на плиті, хтось її виростив для тебе, хтось її тут для тебе привіз, хтось її для тебе продав, а хтось плиту зробив, да, на якій ти це готуєш. Отже, ми завжди пов'язані з іншими людьми. І проблема багатьох людей в тому, що вони не думають про те, що інші люди – це запорука твого успіху. От просто не думають. Вони хочуть все мати, але вони не хочуть віддавати іншим людям хоча б щось. Да? Ну що ви можете давати іншим людям? Ви можете давати іншим людям, наприклад, підтвердження, да? Що людина для тебе щось зробила, і ти цієї людини кажеш: дякую тобі за те, що завдяки тобі, тобі в моєму житті з'явилося там це, це, там, або завдяки тобі в мене немає за, за, зараз проблеми, або завдяки тобі я можу щось, щось робити. Також ти можеш давати людині гроші за її роботу, за її працю, якщо ти розумієш, що людина, вона така ж жива, як ти, і вона так, так само потребує грошей, і так само потрібно годувати її дітей, і самою вдягатися, і десь жити, і, і мандрувати, і лікуватися, і насолоджуватися життям, то ти також можеш давати гроші цієї людині за її роботу. Я вважаю, що не потрібно давати гроші просто так, тільки тому, що людина є. Бо, ну, ти знаєш, це не, це не заслуга. Просто бути в світі – це не заслуга. Да? Це просто ти є, це, це заслуга батьків а, цієї людини. Також, що ви також можете давати людині? людині? Ви можете давати їй якісь знання.
Передавати свій досвід. Ну, передати досвід дуже важко, ви можете передавати свої ідеї стосовно цього досвіду, свої мислі, свої думки. Також ви людині можете надавати притулок, да, якщо їй це потрібно. Ви можете надавати їй гостинність, а ви можете надавати просто їй увагу. Ви знаєте, нам всім потрібна увага. Ми дуже любимо, коли люди дають нам увагу, коли ми отримуємо пошану, коли ми отримуємо від них ем, визнання того, що ми є, і що ми для них важливі. І от ти багато різних речей можеш давати людині. І коли в тебе навколо тебе люди, які тебе підтримують, які з тобою погоджуються, які хочуть в житті а, досягати таких речей, яких досягаєш ти, або мати те, що ти їм пропонуєш, або а, розділяти свої думки з тобою, то тобі, тоді тобі зручніше досягати в житті в своєму, так? То згода – це можливість досягати. Як ми можемо отримати згоду від інших людей? Ну, я вже казала, що якщо ти приділяєш увагу іншим людям, якщо ти думаєш про те, що їм потрібно, то тоді ти дуже, ну, ти швидше цієї згоди досягнеш, тому що ти будеш їм пропонувати те, що для них важливо, да? З чим те, це те, те, з чим вони погоджуються легше та швидше. Також для того, щоб отримати згоду від інших людей, потрібно просто їм казати про свої плани. Ми завжди ми кажемо, кажіть іншим людям про ваші цілі. От, а, ви знаєте, я з цим, з цим стикаюсь дуже часто, коли я кажу людині, а про що ти мрієш? Або у нас, коли ми проводимо тайм-менеджмент квести, у нас там є такий ступінь, де люди повинні написати свої мрії і викласти їх в групу, але ми не потребуємо, що ми не, не вимагаємо, що ти повинен а, всім людям показати свої мрії. Ми кажемо, ти повинен нам показати, нам, куратору компанії BogushTime, що ти виконав це завдання, тому що це дуже важливе завдання. Але ви знаєте, з якими суперечками ми стикаємось, коли люди кажуть, я не хочу, щоб мої мрії інші люди читали. Я завжди питаю, а ти про що там мрієш? Ти, може, мрієш когось вбити? Або, може, ти мрієш щось вкрасти? Давай подивимося, про що ти мрієш? Ти мрієш про щастя, ти мрієш про здоров'я. Навіть якщо ти мрієш про секс, ну слухай, багато інших людей також хочуть сексу. І, і це ж нормально, да? Якщо ти мрієш про а, благополуччя, якщо ти мрієш про багатство, про, про освіту, про своїх дітей, ну, всі, ну покажи мені людей, які цього не хочуть. У кожного воно просто втілюється по-різному, але це вже цілі. Хіба ми від вас вимагаємо, щоб ви своїми цілями розбрасувалися? Ні, бо кажемо ні. І навіть мріями не розбрасуєшся. Я просто хочу, щоб ти, в тебе вони були. А я хочу подивитися, що вони в тебе є. Я не хочу вивчати, які в тебе мрії. Я знаю, знаєте, в мене якось було, був такий випадок, це було Не буду казати, в якому місті, але це було не в Україні. І я пам'ятаю, що якась жінка, вона мене попросила, вона сказала: а покажіть мені, будь ласка, ваші мрії. І оскільки в мене в Богушбуці вони були, то я їй просто показала, і вона почала їх читати. І я розумію, ну, я просто людина сильна, да, я можу це пережити. А я пам'ятаю, як мені було неприємно, коли вона читала мої мрії, і тут же їх вона, а мрії, вона їх оцінювала. Вона, ну, знаєте, ну, я можу сказати, що вона їх знецінювала, тому що вона каже: о, придбати оце, хіба це може бути мрією? Або там заробити, заробити це, а що це важко хіба? Да? То вона це, це робила, але зараз я розумію, що вона просто, це була така жінка, яка могла щось погане сказати про все. От просто про все. Да? Тому що є люди, які не люблять, коли у інших людей щось добре. Да? Бо вони хочуть бути тільки одне, одне одине, да? Єдине. Я завжди всім кажу, що ти не можеш бути один єдиний. Ні, ти можеш бути один єдиний, але тоді тобі буде дуже важко, тому що люди не будуть тебе любити. І дуже часто ми можемо так себе поводити, що начебто показувати іншим людям, наскільки ми над ними. Ла, добренька, ти можеш бути над ними, але хто тобі буде допомагати, якщо ти всім покажеш, покаже, показуєш, що ти над ними? То дивіться, якщо ви хочете мати згоду стосовно ваших цілей і ваших мрій, і ваших планів, то потрібно просто координуватися з іншими людьми. Ми завжди ж кажемо вам на тайм-менеджменті, якщо ти хочеш, щоб це завдання було виконане, то ти повинен попередити інших людей, що ти будеш це завдання виконувати і що ти будеш зайнятий в цей час. І попереджувати потрібно зарані. Зарано, щоб люди могли подивитися і з тобою погодити це. Але хіба тобі це важко? Просто людину попередити. Також, якщо, ну, наприклад, якщо я їду в, в інше місто і я хочу жити в якомусь готелі, я ж готель попереджаю. А як я їх попереджаю? Я не просто їм дзвоню і кажу, я до вас тут приїду, будь, будь ласка, притримайте для мене місце. Ні, я роблю передоплату. Я забираю це, да, цей номер для себе. Готель спокійний, що я приїду, я спокійна, що у мене це місце буде, да, то всім добре. Тот же згода – це те, що вам дає спокій. Це те, що вам дає впевненість. Способів того, того, як можна ці, ці згоди досягати, як її можна створювати, їх безліч. Ну, то, що ви саме можете вирішувати, я, який спосіб тобі підходить, бо він підходить не просто тобі, він він підходить до якоїсь ситуації, до якоїсь людини, для тебе, для, для, для завдання, для території, для, ну, багато чого, для, навіть для, для когось часу. Да? То багато є різних речей, різних шляхів того, як можна досягти згоди з іншими людьми. Але це потрібно. Це потрібно, бо якщо немає згоди, не буде досягнень. Бо іноді люди можуть вам доробити якісь перешкоди, ну, не, не тому, що вони не хочуть, щоб ти цього досяг, бо вони просто не знають. Вони просто не знають, що ти тут є і що ти хочеш чогось щось зробити. То це моя настанова на сьогодні для вас. Дивіться, дивіться, яким чином ви можете досягати згоди з іншими людьми. Тут треба приділяти їм увагу. Тут треба на них, на них дивитися, людей потрібно вивчати, зрозуміти, що їм потрібно, на що вони по... Ну, ну, ви вже розумні. Я ж не розмовляю з дітьми, навіть дітьми це розуміють, діти це розуміють. Навіть моя кішка це розуміє, де вона там спить. Кішка, де ти там спиш? Бачите? Навіть вона зараз розуміє, що зараз треба працювати. І вона працює кішкою, а не мою подружкою. А на сьогодні, на сьогодні, будь ласка, перелік завдань. Це згода з самим собою. Коли ти собі написав, що ти сьогодні збираєшся робити, це ти погодив сам з собою. Порахував час, подивився, чи, чи можеш ти, чи влізаєш ти в двадцять чотири години, або в тебе залишився зайвий час. Це згода з фізичною, з фізичним всесвітом. Да? Бо ти не можеш зробити так, щоб було більше, ніж двадцять чотири години. Не можеш. Але якщо ти не використовуєш все це, ти не використовуєш своє життя. Я не знаю, що ти можеш робити цим часом. Далі, ти дивишся, чи може тобі щось потрібно додати, чи може щось потрібно викреслити, і після цього ти малюєш вже розклад. І ви пам'ятаєте, що коли ви малюєте розклад, то обов'язково потрібно залишати проміжки часу між вашими завданнями, тому що це, це згода з суспільством. Бо хто тобі заважає виконувати свої твої завдання? Інші люди. І все, і вони це можуть робити ненавмисно. Але якщо ти залишаєш проміжки часу, ти сам собі кажеш, що я згоден з суспільством в тому, що воно є, що люди щось хочуть, і вони можуть мені заважати, тому що вони просто є в моєму житті. Але ж ви, ну погодьтеся, коли поряд з тобою інші люди, це набагато цікавіше життя, ніж коли поряд з тобою нікого немає. То не треба на них ображатися, просто робимо згоду. Добре? Гарного дня вам!